У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми відзначаємо День українських добровольців. Тож наша програма про тих, хто за покликом серця взяв до рук зброю і став на захист своєї країни і у 2014-му, і у 2022-му. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні п'ятниця, 14 березня, 1115-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Історія українських добровольців починається навесні 2014 року. Тоді, 14 березня, створили перший добровольчий батальйон імені Кульчицького для захисту України від російської гібридної агресії на Сході. Це були 500 бійців самооборони Майдану. Саме в цю дату, 14 березня, відзначають День українського добровольця. Згодом сформувалися десятки інших добровольчих батальйонів. У військо масово йшли найкращі, залишали бізнес і родини, успішну кар'єру. У важкий момент добровольці підтримали та посилили українську армію, по суті, врятували українську державність. Як і більшість добровольців, Ярина Аліманова з Вознесенська, що на Миколаївщині, не раз ставила собі питання, навіщо це мені? І відповідь завжди була очевидною. Хтось же має захищати батьківщину, якщо не я, то хто? Справжню сутність руського міра Ярина побачила і зрозуміла ще під час Революції Гідності. Тоді на Майдані знайшла багато друзів, однодумців, з якими пліч-опліч пережила чимало випробувань, і бійню у Маріїнському парку, і погроми автобусів, і розстріли майданівців. Ще у 2014 році закінчила курси медичної підготовки і добровольцем відправилася на фронт. У 2017-му офіційно стала військовослужбовицею. Пряма мова далі.
Я йшла вже осознанно, я вже йшла цілеспрямовано. Я знала, куди я йду, чого я йду і для чого.
І для чого ви йшли? Що вас спонукало, мотивувало?
Я не хотіла, я дуже не хотіла, я все время розуміла, що це може бути тут, саме в мене вдома. І я не хотіла, щоб страдали мої діти, я не хотіла, щоб вони цього бачили, щоб це було на моїй землі, щоб стримувати їх там.
Тобто в 17-му році ви йшли, щоб не прийшли сюди, на Миколаївщину, так?
Ну, але так, да, уже тоді я собі надумала, що я не хочу, щоб вони прийшли сюди.
Але в 22-му, на жаль.
І в 24-му вони прийшли. І навіть у мене були побратими от в бригаді, краматорчани, да, я їх колись запитувала, говорю, от вони до тебе прийшли в Краматорськ, бачиш, я до тебе приїхала.
А ти до мене приїдеш, коли до мене в Миколаїв прийдуть? І він сказав, да, обов'язково, я приїду, не переживай. Ну, так воно чогось і сталося. Я не очікувала такого.
В 2022 році ви зустріли повномасштабне вторгнення біля кордонів з Білоруссю. Далі як складалася ваша доля військова?
Далі ми видвинулися під Київщину. Це було в ніч з 9 на 10 березня і з 10 на 11 березня ми з Бучинської районної ради видвинулися в напрямок району Озерно, з Озерного на Макарівку, Южне і район Липівки. 11 березня у нас був в 9 годині ранку, ми пішли в наступ. Але, на жаль, нас там вже зустрічали. Ми потрапили в засідку. Загинуло дуже багато бійців. Першим загинув наш командир Павло Усов, атаман. Велика кількість трьохсотих важких, і нам допомагали з евакуацією навіть місцеві жителі. Одна з жінок, Оксана, яка саме своєю машиною вивозила наших поранених бійців, була теж поранена. Евакуювали ми їх прямо з-під обстрілів, обстрілювали нас і авіабомбами, і градами, і смерчами, тобто нас летіло все. Я от зараз згадую, і я знову повертаюся в той день, він як зараз. Я пам'ятаю кожне слово, яке я чула тоді по рації від командира, і як він вже розумів, що все ж це його останні хвилини, як він передавав свою роту під командування, як кричали хлопці. Потім наш батальйон перекинули під Миколаївщину. Там є таке село Добра Керниця. Я все ж таки дуже сподіваюся, що я туди повернуся. Ми коли туди зайшли, то там творилося жахіття. Саме там стояли російські війська, і те, що вони там витворяли, то був жах, те, що ми там побачили. І далі ми видвинулися на Засілля, Грейгово, Первомайське, Максимівка, Киселівка, ближче до Снігурівки. Ну, але вже ворог вже тоді добре облаштувався в Снігурівці. Поруч з нами були легендарні 79-ка, 80-ка. І знову почалися великі втрати, важкі поранення. Найскладніше було те, що коли ти нічого не можеш діяти, не можеш допомогти і відчуваєш свою слабкість, свою неспроможність. І були й такі випадки.
Але все-таки за рахунок чого все-таки вдалося відбити, відтіснити ворога від Миколаєва і звільнити нашу територію?
Я от більш впевнена, що все-таки за рахунок стійкості і витривалості, от силі волі наших хлопців. Навіть попри всі втрати, вони, попри те, що було дуже і холодно, і не завжди ми мали той, де коли поїсти, навіть коли води попити нас не було. Але все одно вистоювали, стояли, не здавалися, йшли, йшли далі. Під важкими обстрілами, взагалі вони крили нас день і ніч, але ніхто не відступав назад.
І ось це дуже сумно, що частина нашого суспільства не розуміє, якою ціною це вдалося здобути, якою ціною Миколаїв залишився, як то кажуть, вільним містом, без окупантів.
Так, ви знаєте, так, на жаль, так воно є, що багато хто не розуміє, розуміють загалом ті, кого це напряму стосується, в кого є зараз або на той час хтось пішов до війська, або вже служив, або зараз ті люди розуміють. Навіть дехто з людей, які попали, скажімо так, в окупацію і на свої очі бачили, що там витворялося, все одно приймають вони це.
На війні стикалися з стереотипами щодо жінок-воїнів?
Для мене завжди було комфортно себе почувати, тому що завдяки своєму характеру мене виховував тато. Я ж ніколи не поступаюся. Тобто бігти, бігти, стрибати, стрибати, стріляти, будемо стріляти. Я ніколи не поступаюся, я завжди з ними на равних, <laughs> тому мені не було важко знаходити з ними спільну мову. І біля мене були геть інші жінки. Це були справжні військові. На жаль, багато з них загинули. Наприклад, я можу розповісти про нашу героїню молоду, їй 26 років, Оленку Созонюк. Це дівчинка з волошковими очима і дуже з таким запальним сміхом, яка з 15-го року була в 14-й бригаді і на посаді повара, потім на посаді бойового медика. І саме в 22-му році, 3 вересня, вона, на жаль, загинула при евакуації в районі Куп'янська Харківської області, при евакуації наших хлопців. Вони дуже її любили, вони просто, не знаю, Оленка, вони за нею горою стояли. Я знаю дівчат, які пішли, відслужили в армію, вже своє відслужили, спокійно собі відпочивали вдома, але коли почалось повномасштабне вторгнення, в перші ж дні вони прийшли за своїми чоловіками. От, наприклад, у нас в батальйоні була Тамара Герасимчук. Її чоловік служив в нашому батальйоні, і в перші дні війни вона прийшла за ним. Вона вже була демобілізована, але прийшла, тому що, каже, в мене там чоловік. Так само і Ірина Нікітіна. Це одні з таких жінок, які, знаєте, стояли за своїми чоловіками за спиною і подавали патрони. Вони були з ними поруч, завжди поруч. І це страшно. Як для жінки, то це страшно. Але вони їх не покидали, вони були поруч. Тому для мене, я ж кажу, стереотип для мене існує.
Бажання жінки захищати свою країну – це абсолютно природні бажання, адже вона в першу чергу захищає своїх дітей.
Так, свою домівку, своїх дітей. Це інстинкт волчиці такий, знаєте, <laughs> захищатися, цеплятися зубами за своє і захищати. Зробити вдих-видих і протриматися. От начебто така, от, знаєте, здається, що зробити цей вдих-видих і протриматися ще 2-3 хвилини, і все. І все буде добре, і все буде класно. І все у нас вийде. Треба ще трохи протриматися.
Спочатку волонтерство, а згодом військова служба у 126-й бригаді територіальної оборони. Для миколаївця Андрія Страту вибір також був усвідомлений. Початок повномасштабного вторгнення Андрій зустрів у Польщі, де жив уже 5 років разом з коханою дівчиною. Почуємо Андрія Страту.
24 лютого я був в Польщі і вже був з білетами на руках своєю майбутньою дружиною, дівчиною на той момент. Ми вирішили повернутися в Україну. На 4 березня у нас були білети в Одесу. Ну і 24 лютого, відповідно, все починається. Ми розуміємо, що ніхто нікуди не летить, принаймні літаком, це точно. І з того моменту, в принципі, постійно підтримував зв'язки з своїми друзями, які теж хто де, хто в морі працює, хто теж там поза кордоном їздив. Але так склалося, що на той момент більшість друзів була саме в Миколаєві. Там буквально один-два дні ми приймаємо рішення.
Ви з ними були на телефоні?
Так. Це був спочатку якийсь телеграм, там умовний, це там групові дзвінки. Ми вирішили допомагати військовим, одразу користуватись можливістю моїм перебуванням за кордоном, так як у нас майже в перші дні все розкупили і нічого не було можливості придбати для військових. Це був такий от початок повномасштабного саме вторгнення цього періоду, складного для нас всіх. От. І ми організували свою таку громадську організацію. Вона і зараз функціонує, так, це «Південна ніч», переважно це Інстаграм.
Це в Польщі? А де в Польщі? В якому місті?
Де в Польщі це Сопот, ну, Труймясто, Гданськ, Сопот, Гдиня, це от в тому регіоні я працював. Угу.
Про те, що повномасштабне вторгнення ви дізналися з новин чи від друзів, з телефону?
Від друзів. Від друзів дізнався, так. Можливо, щось, якісь новини були, десь щось висвітилося, але, скоріш за все, так, це були друзі, ми дзвонились, тоді активно почали обстрілювати Миколаїв всім, чим можна було. В режимі реального часу, там навіть через телефон чули ці вибухи, і це було достатньо страшно так спостерігати, як люди, які ніколи, в принципі, в житті цього не переживали, переживають вперше, так, і якісь емоції, реакції, настрої взагалі в цілому. Так, всі ці періоди перші, коли місто було блоковане, коли не було хліба, води, все це пройдено в телефонному режимі, але я там з своєї сторони, ну, емоційно так, емоційно, в принципі, я приїхав сюди, то якось мені навіть не довелося адаптуватись, тобто все це було в голові вже пережито, так скажемо.
Емоційно пережито теж. Про волонтерство давайте більше поговоримо.
Угу.
Чим займалися, так, кому допомагали саме, що возили, звідки?
Ну, дивіться, ми були, в принципі, люди з певним розумінням, що потрібно купувати військовим, що можна і не купувати, тому що військові теж різні бувають. А акцентували увагу на тепловізійній оптиці, то, що додає одразу X там 10 до веденню бойових дій в темну пору доби. Можливо, і запити були такі, я вже не пам'ятаю насправді на той момент, тому що бригад було багато, 79-та, 59-та, наші місцеві 123-та, 124-та, 126-та так само, і багато-багато інших підрозділів. Просто я взяв інтернет, почав дивитись, що є в наявності, де, що по виробникам, там які, ну, що можна взяти, що не можна брати. І поїхав спочатку просто, ми там відкрили декілька рахунків, на які люди скидали. Ну, це друзі друзів і так далі. Тобто всі там з усього світу, хто де на той момент перебував, хто мав можливість, допомагали. І виходило збирати достатньо великі суми за короткий період часу. То там десь перші декілька тижнів, місяців вдалося там відправити там до десятка, я думаю, цих приладів в різні підрозділи. На початку це була дуже складна логістика. Я ж кажу, я сам безпосередньо їздив по магазинам по всій країні, збирав ці прилади, щоб ніхто не обманув, і відправляв. Потім, да, вже стало простіше. Вдалося налагодити співпрацю з одним з там представників фірми по тепловізорам в Польщі і робили достатньо великі знижки. То ми там постійно закуповували. Люди просто звертались, ну, у яких є гроші, але вони не можуть купити. До нас я купував і відправляв. Тобто там і в Київ, і в Суми, і де тільки не відправляли. Тобто багато достатньо. Початок був спрямований саме сюди, тому що Миколаїв тоді, в принципі, був на слуху в усіх медіа, і всі робили, що могли для міста саме.
Слідкували за перебігом тих подій, що відбувалося та під Миколаєвом тоді?
Так, слідкували. Ну, я, можливо, менше в новинах був, тому що мій день починався з там телефону і контактів з військовими, ну, з нашою спілкою, так, з нашим об'єднанням з приводу різних питань. То ми там в процесі роботи і громадського об'єднання зареєстрували офіційно, щоб звітувати і щоб мати якесь підґрунтя, так, легальне. Весь день просто займали якісь контакти, спілкування, пошук товарів найбільше часу займав. І контакти з продавцями, з виробниками цього. Плюс були якісь там побочні ще прохання у різних людей. Ми сфокусувалися на тому, що можемо робити. Намагалися робити максимально швидко і так, щоб хлопці отримували це, ну, якось нормально і нормальної якості товар.
Коли вперше приїхали в Україну?
Це була весна 23-го року. Це був такий момент, коли вже, ну, до речі, це був ще рік повномасштабного вторгнення, як я в Польщі сидів і робив там якусь свою волонтерську роботу. І коли закінчився цей період, в принципі, вже достатньо багато у нас з'явилося в продажі в Україні. Почали завозити все, що Ну, військовим було потрібно на той момент, і ціни були плюс-мінус адекватні. Можна було не сидіти за кордоном, щоб допомагати. А люди стали потрібні на той момент. Ну, і я зрозумів, наприклад, що, в принципі, або я поїду, або я буду сидіти тут і я не знаю, що робити, ну, чекати, якісь там формальні міні-справи там робити, які пов'язані з допомогою оборонцям. От.
Ну, багато хто навпаки намагається виїхати з України, шукають будь-які шляхи і можливості, а ви повернулися
Так, тому що оцінив для себе можливість жити з людьми, які нічого не зробили для країни, в якій вони там народилися і жили весь час. Навіть і не про ностальгію мова, скоріше, а про те, що ти все життя хотів якось себе реалізувати і щось для цього старався робити. І так само країна наша, вона, ну, як держава молода, так, і вона теж хоче себе реалізувати. І ці люди, які утворюють такий рухомий двигун, да, для цієї реалізації, вони насправді являються для мене там особисто, я думаю, для багатьох інших основним мотиватором, так, того, що варто вкладатись і вкладатись по максимуму, так.
мотиватором. І не стояти осторонь, так? Не бути спостерігачем.
Так, не бути спостерігачем. Ну, тут якби теж можна допомагати інакше, так, але той, хто себе знайшов раніше десь в інших сферах, і він більш корисний на своєму місці, той, в принципі, я думаю, має право там бути там, де він корисніший, так?
Ви для себе вирішили, що ваше місце тут.
Так, безпосередньо тут. І я ж кажу, що коли стало питання про людей, тому що раніше не було питання людей, дуже багато людей пішло одразу.
Потрібні були ресурси, так? Щоб
Да, загальна там кількість майже мільйон осіб, які, ну, захищали, так, їх просто треба було забезпечувати, тому що люди та є, а нема чим, нема як, нема нормальної підтримки. От. Потім, я ж кажу, потім вже коли всі, хто там більш-менш з військовими пов'язані, почали просто казати, що реально потрібні люди, такі реалі насправді, такі люди, які щось вміють, якусь інформацію для себе нову сприймати і користуватись нею, вони дуже потрібні. Через те, що держава і там військо недостатньо, можливо, там спочатку не було в цьому потреби, там комунікація, да, з суспільством, тому що люди самі йшли і хотіли. То зараз потрібно комунікувати і пояснювати так, що там відбувається взагалі.
ви долучилися до 126-ї бригади.
Так, були знайомства в 126-й бригаді. В принципі, в мене був вибір між 67-ю на той момент і 126-ю. От, хотілося бути корисним. Я, в принципі, для себе там зробив вибір. От, хотілося бути оператором дрона. А я вмів на той момент обробляти відео, розумів, там, що таке формати і так далі, і так далі. Тобто у мене було поняття, так.
Навички певні були вже.
І в процесі там цього всього созрівання цієї ідеї там теж пішов трошечки політати. На дронах не вмів літати, а там здзвонився з однією організацією, яка навчала цивільних літати на звичайних мавіках. Спитав у них, чи вони можуть надати такий курс, хоча б для цивільного, щоб мати усвідомлення. Приїхав, а оказалось, що хлопець-інструктор, який вчить, він теж з України, з Києва, і вони безкоштовно, він мене навчав там, ну, 6-7 годин, сам азам базовим, стандартним. От такий був початок в Польщі, от прям підготовка до спеціальності.
Ви вже в Польщі почали готуватися до цього?
Так. Ну так, ну чому ні? В принципі, да, і приїхали. На той момент ще було достатньо складно потрапляти туди, куди хочеш, насправді. І це був такий процес трошечки окольний, але нам повезло, успішно пройшли там навчальний центр, отримали ВОЗ і поїхали в бригаду. Там далі вже на місці вчились, довчались.
Коли ви потрапили в бригаду?
Кінець весни 23-го року.
Угу.
Ну і там, да, там вже почалось навчання, так скажемо, більш практичне. І потрібно людей навчати якісніше, щоб люди розуміли відповідальність, яка на них покладена, і гуртувались так, як в 22-му році. І тоді буде можливість. Ну і плюс в усіх сферах, які впливають на хід бойових дій, потрібно зробити зміни так якісь, щоб бути ефективнішими. Тільки нестандартними методами можемо перемогти.
Андрію, а що вас особисто мотивує воювати і боротися за країну?
По-перше, це люди, які вже віддали своє життя за цю країну. Це, напевно, найголовніше. Складно, звісно, і ціна велика, але воно того варте, 100%.
Війна за наше виживання, виживання України як держави.
За виживання, за історію, так, за майбутнє. Така мотивація. Ну, хочеться бути ефективним, наскільки це можливо. Старатись завдавати ворогу максимальних втрат. Ми змогли стримати дуже сильного противника, не програти одразу, згуртуватись, налагодити багато процесів, яким нема прикладів ніде в світі, збирати величезні суми волонтерськими організаціями, тобто звичайними людьми, да, які власною ініціативою допомагають і закривають ті потреби, які держава не може закрити. Ну, це нереальна якась застосування волі і самовіддача.
Воля і самовіддача – це те, що можна сказати про кожного українського добровольця. Це наша суперсила. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.